Сьогодні, дорогі брати і сестри, великий праздник. сьогодні Свята Церква молитвенно-молитовно згадує і прославляє великого годника Божого, основателя Тієї Святої Отече, основателя всього монашества на Русі, преподобного і богоносного Отця нашого Антонія Печерського. Преподобний Антоній – один із великих святих, які прикрашають небосклон церковний. Його святість сіяла на цій горі, на цьому місці, в цьому граді, в нашій землі сіяла як ярка зірка. Яка показує багатьом людям той, ту е, дорогу, яка веде людину до Бога, до неба, до вічного спасіння. Преподобний Антоній е, народився в Любичі, це зараз Черніговська область. І з молодих літ він. Загорівся любов'ю до Бога. Отак От Бог запалив в ньому вогонь тої нетлінної любові, яка його зігрівала і яка його кликала до високих ступеней духовної досконалості. І він ще, будучи юнаком, він дуже хотів стати монахом. І так сталося, що він поїхав на Святу Гору Афон і там прийняв нашський образ. Він став монахом і почав підв'язатися на святі горі Афон. Літописці говорять, що він так усердно підв'язався, що він, будучи ще молодим. І живучи на святі Гайдафон, де було багато таких опитних старців духовних, він там був одним із самих авторитетних подвірників, якого всі поважали, і від якого всі брали, багато брали приклад. Монашество це є вища духовна наука, розуміння Бога, розуміння волі Божої і. Єднання людини з Богом. І цю э, високу науку преподобний приподобний на Ігорі Афон, але Бог управляє людиною. І Господь захотів, щоб преподобний Антоній прибув на своє, свою батьківщину. І тут запалив вогонь того монашеського того... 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 الجитиного... життя. І було е, таке вручення гумином ну, того монастиря, де подобний Антоній, щоб післати Антонія назад в руську землю, щоб він тут е, подв'язався. І умен прикликав його і каже, що Бог хоче, щоб ти повернувся в свою землю і там подв'язався, щоб люди бачать. І отвік самі утверждалися і оберталися в християнській мірі. Нехай благодать э, э, Святої Горе буде з тобою. І преподобний Антоній, як настоящий монах, настоящий послужник, він прийняв всю волю Божі смиренням і приклонивши його минуло і сказав, хоче, благослови і направив свої стопи Сюди назад, в нашу землю. Преподобний прибув в місто Київ, воно тоді мало другу географію, вона мала другі границі і прибув на це місце, де зараз стоїть набра. І знайшов варячки пещери. А так вони назвали, тому що варяги, коли були в Києві, то вони там виріли печери, пещер, і там вони. Ну, Щось своє тримали, що їм потрібно було. І він знайшов ті пещери і поселився там і почав одв'язатися. Люди, бачучи цього дивного угодника, почали приходити до нього за духовною порадою, за настановами. Але преподобний Антоній недовго прожив тут, тому що після князя Володимира, колись святий рівнопосланий князь Володимир відійшов до Господа, представився, то його сини почали вітну між собою за те, щоб заволодіти київським престолом. І один із синів святого князя Володимира, Святополк він, бажаючи стати таким нероздільним правителем, він почав бивати своїх братів. Він бив святого князя Лєба, святого князя Бориса і хотів би побити всіх, щоб бути одним наслідником Київського престолу. Коли почалася така між братами, рідними, преподобний Антоній Зібрався і повернувся назад на Гору Афон. І пішов той самий монастир, звідки його послали, і там одв'язався. Але е, князь Ярослав е, виступив проти Святополка, переміг його і е, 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 ну, наступив мир на нашій землі. І після цього воцарився. Син Ярослава із Єслав і то Господь посилання преподобного Антонія з Горіафон в свою землю. Знову Господь дає відкровення Ігумену монастиря, щоб той знову посилав преподобну Антонія в свою землю. Господь сказав Ігумену пішли знову. Антонія в свою, в свою землю, тому що він мені там потрібен. І гомен з прикликав преподобного Антонія і знову відкрив волю Божу, що Господь так хоче, і преподобний знову поклонився смиренням і знову вернувся на ці, святі, на ці Київські гори. І він е, знайшов іншу пещеру. Пещеру преподобного Святітеля Іларіона. В село Берестово, але все тепер тут недалеко, тут рядом. І там він послів, та була пещера, де підв'язався святитель Іларіон. І при Антоній поселився в цій пещері і почав знову підв'язатися, творити молитву, постів в сльозах, покаянні. І знову засіяла круг нього благодать Святого Духа. І до нього почали збиратися люди, різні люди, приходити, одні просто дивилися на нього, а другі відбрали від нього благословлення, а інші просили у нього постриження, щоб бути похожими на нього. Вони хотіли стати монахами. І преподобний Антоній приймав. І приймав цих, всіх бажаючих, і прийшов один священник по імені Нікон, преподобний тепер наш Нікон. Він тоді був священником, прийшов і преподобний Нікон постригав тих, хто бажав монахського постера по благословенню преподобного Антонія. Тому що преподобний Антоній був просто монахом, він не був священником. І так почалося розмножатися братство на цій святій горі. І коли збільшилося число братії, то преподобний Антоній поставив Ігумена, преподобного преподобна Варлама, а сам пішов в затвор, він любив молитися в затворі, відв'язатися в затворі, далеко скритим від людських взорів, від людської уваги. Ну і е, почалися нові іскушення, тому що дьявол, який завжди воює проти людини, знаходить всі можливості, знаходить слабих людей, немощних, несвідомих і вооружає їх проти подвижника. І сталося так, що е, один син е, одного знатного боярина е, по ім'я Веламбус. Він прийшов в монастир і преподобний його прийняв і постріг. А другий, преподобний Єфрем, був євнуком у кня... князі. Тобто євнух це був як по нашому горнічній, давно ну, управ, ну, ну, управляв домом. І преподобний його постріг. І князь зіслав так, образився на преподобного. Що він це зробив, не спитавши його, що він вирішив вигнати преподобного Антонія з цього місця. Він хотів, хотів посадити в темницю і Нікона, який пострігав, і преподобного Антонія, який благословляв пострігати цих людей. І преподобний Антоній, як Господь каже, а ще гонять вас в одному граді, ліг і в другому. Так, преподобний Антоній зібрався, всю братію зібрав і пішов з в Кернівську область. Але дружина князя Ізяслава, вона була дочка польського короля Болеслава Хороброго. Вона почала просити свого чоловіка, не виганяй чорнорисів свого, свого, свого княжества. Тому що мій батько зробив таку помилку. Колись, коли преподобний Мойсей Угрін жив у Польщі, і там була ціла історія з преподобним Мойсеєм, і ну, вкончилося тим, що князь Борислав вигнав всіх монахів із свого королівства. І сказала ця дружина, дочка Ізяслава, що за це Бог підслав наказання князю. Він скоро заболів і помер. Піднявся ми теж в країні, і було побито багато єпископів, багато князів, ведь може. І вона просила князя Ізяслава повернути монахів в своє місце. І князь знову попросив преподобного Антонія, щоб той повернувся, і він прийшов і знову поселився тут і подв'язався. Після преподобного Варлама і Умену став преподобний Феодосій, ученик преподобного Антонія, який прийшов у монастир в 17 років, прийняв монашеський постриг, І преподобний Антоні після Варлама поставив преподобного Феодосія ігуменом цієї святої Обителі. Преподобний Феодосій він відомий тим, що він був великим подвижником також, але він відомий ще тим, що він е, організував таке общежительне монашество. Тобто не, не затворники, кіліоти, келі, які живуть поодиночку чи по два, по три, е, а общежительне монашество, яке мало свій статут. Свій устав. І цей устав він привіз з Константинополя це так називаємо званий Студійський устав і ввів його в монашеське життя. І Антоній прожив 90 років. І за це, за своє життя він був декілька раз, декі раз був виганяємо з цього місця. І основною причиною було те, що Князі між собою постійно пилися, сварилися, ворогували. І кожен хотів, щоб преподобний Антоній став на його сторону. А він стояв на стороні Бога і хотів, щоб всі жили в мірі, щоб любили один одного і не билися один з одним, а від любові, від терпіння від творили волю Божу. Ну, Не всі його розуміли, і за це він був багатогоним. Але він все притерпів і просіяв таким подвіт, такого благодаті того духа він сприйняв свою душу, що він стіляв хворих, він прорисав настояще як будущее, будущее як настояще. Він, преподобний тоні був великий посміх, він кушав в основному ростительну пищу, І до нього приходили люди за благословення за істіння, то він давав тої їди, що він їв, От, тої трави, там, які, що він там варив, ті овощі, давав людям, і вони вкушали цю пищу і сілялися від хороб. І так його учень преподобний Агапіт, в Чешого Серкаця. Він також навчився приподомно Антонії, і також він лікував людей оцими, ну, ну, такою, ну, природною е, їжею, ростіннями, злаками, е, овощами і так далі. Преподобний Антоні представився, як я сказав, 90 років від народження. І він був погребенним на цьому місці, але він не благословив, щоб його тіло було на обозрінні людському. Він, як він любив при житті своєму бути схованим від людей, бути тільки з Богом. І так він і після, після свого представлення. Його тіло знаходиться в землі погребенним, і е, ніхто не всмілюється його звідти брати, тому що на це нема благословення преподобного Антонія. Е, преподобний Антоній жив багато років тому назад, він жив у часі святого, святого князя Володимира. Це вже е, ну, більше тисячі років тому назад. Але пам'ять праведників не помирає. Тому що вони живуть у Господа. І Він сьогодні для нас, для нас є прикладом, як треба любити Бога, як треба любити один одного, як треба е, прощати один одного, як треба молитися, поститися для того, щоб е, приготувати себе для того вічного царства, яке Господь приніс, подарував людям, повернув людям через своє оплощення, страждання і світле Воскресіння. Нехай молитва приподобання Антонія, Господь благословляє нашу землю, наш народ і допомагає нам долати всі спокуси, які зустрічаються на нашому земному житті з християнським достоинством і досягнути того вічного спасіння, того життя, де нас зараз знаходиться Преподобний Антоній, де він разом з усіма святими, окружаючи Божественний престол, молиться за нас і прославляє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і в любите веков. Амінь.